Так, вже їду в поход, мої дорогенькі. Подмарафетилась, покрасилась. Мамі бровки покрасила теж і Катюшки. І собі трошки підвела. Ой, ну що, себе треба держати в формі, мої дорогенькі. Повправлялась, а що, скупалась. Чистенький, гарненький в поход. Так що духом не падаємо, один одного підбодрюємо і движемося вперед. Все буде в нас по вищому розряду. Їдеш, себе сам підбодрюєш, музика гра. Поля такі зелені, красиві вже. Красота, природа. Настала весна, тепло, добро. Я щось знімати, показувати, мої дорогенькі, для вас. Як сидите в квартирах, кріт район. Виловлювали кротів нас, наймав председатель. І виловлювали. Ну, мало, бачите, нема вже що. А то було один год, всі поля були пориті. Волочуть, культивірують. Процес іде. Сіятимуть ячменчик. Кабачечки. Питайте, що таке кабачечки? Соняшник, семочки. То я поросяткам даю, як хто не знає. А я просто по-своєму кажу кабачки, а всі думають гарбузу. Ні. Так що за секунду до Наталочки заскочу. Взяла її рибки маринованої та жорити. Моя сонечко.
Привет, привет.
Цю тебе не знімай, красива. Не обращай внимання, що кажуть. Яка є, така є. Хорошого чоловіка должна бути багато. Да, моя красотулька?
Ага.
Да. Так, бери он, доцюлька. Он взяла тобі в цьому. І на гранатку ж тобі, сонечко моє, бери.
Ага.
Вітамінчик.
Хорошо, спасибо.
Так, бо я спішу, доцюнька, назад, може, заїду. Може, тобі щось ще купити, сонечко?
Та нічого, що.
Нічого не хочу. А ти мені вишеньок не накопала?
Три штуки учора.
Є? О, ну я назад їхатиму, винесеш мені.
Хорошо, може, ще цей.
А що це у вас за машина стоїть?
Та вон до старого приїхала.
А, по ділах, все діло. Ну що, движемося ж вперед. Треба працювати. Кого тут відправили б її куди в санаторій, чи куди поїхала. Ну як же я її заставлю, як вона не хоче. З удовольствием, нас он приглашали і в Одесу скрізь. Ну не хочуть, а я сама то не хочу їхати. Кинув тільки, красиві.
Красиві так блестять, де я.
Та ну чого ж ти не хочеш зробити? Ну, що ж там посидів час і півтора, вже готові, красота. Кажуть, ви нічого не робите, що вони у вас не відпадають. Та що там не роблю? <laughs> Роблю. Не відпадають, хорош мастер. І хороша фірма замовляє, робить на вся сто. У других там була робила, то не так. А тут Любочка робить. Отлично. Ну, да, скажи.
Молодець, да, не всегда хорошо.
І Наталочка там робить. І Катюшка. Може записати тебе? Чого?
Уже ж ось обсадимося. Воно що, помив та нічого, не злазить. То як накрасиш обичним, то тільки зразу й злізло. Заскочила Любі по мішечки, купила домой, недорогі, по 2 гривні, з-під сахаря, грязні. Ну, мені яка їм розниця загружати свинкам зерничку. А вони хороші, ці товсті, з-під сахаря. Пойдуть для сільського господарства. Загружай, та я старі свої не викинула. Ж в мене на поготові все в машині. Ну, це взяла 250 штук. Думаю, вистачить мені на сезон. А ні ще ось приїдуть, приобрету. Не влазять?
Влізе.
Да?
Це.
Ой, чудять хлопці. Да, дякую, дай Бог вам здоров'я. Приїду попозже.
Явдохи там не дуже розживеся.
Та в того точно нічого не розживеться. Йдемо з мамочкою на сонечку.
Ага. На сонечкові можна сидіти. Світе сонечко. Здрастуйте, бо я й не поздоровкалась, бо вже без ума. <laughs> Ще забуваю здоровкатися. Та в нас тут дід був, а умер не мов ще. Було, каже, у понеділок поздоровкаюсь на цілий тиждень, на що кожен день казати здрастуйте. <laughs> Ото таке. <laughs>
Птички співають, та воно й припіко. З утра холодно було, не вдівалася.
Ночу холодно було, таке холодно і клить. А та сонце припікає й тепло. І вітру нема сьогодні, сьогодні нема вітру. Сьогодні тихенько.
Он Джоні заграє вже до Діни. Гарюють.
А то ж він любить, він журка не любить. Чи ж вона журка не любить, а Джоні любить вона.
Так, приїжджали тільки що газовики, щучок на двір виносити.
Жура коло мене.
Та кажу, виносьте. Підійшли, подивились та й пішли. Ой, так хорошо на дворі, а робити треба.
А работать надо.
Картошку садити. Ой.
Та сади, та цибулю вже полоти.
Та казала, сполю і сама і треба.
У мене немає однієї сопки. Обдивила.
Та у погрібниці я ж поховала. Та на чого поїду ж візьму ще, та під цвіток не взяли, забули, що ставити мисочку, чарочку, планшеточку таку. Вже наші їдуть. То вже всі по ділах. Хто у нас тут гуляв, Людочка? Потюпала. Була, ходила до подружок, да? Людосик. До подружок ходила, гуляла. Приветик. Приветик, сонечко. У подружок захекала. Привет, махала, привет. Да, привет, мої любі. Заморилась. Що там, дівчат, немає? Нема, нема, дівчат.
Нема.
Учора гарювали до півночі. Прийдуть ось.
Прийдуть.
А ви що, поставили?
Да, поставили, та їздили ще там.
А мені ж теж ж хотілося глянути.
Та ну поїдемо вже пізніше.
Я зараз з бабусі з'їздю.
Поїду ще планшетку забрала взяти там, де ставити мисочку, чарочку.
Гляну.
Поїду ще докуплю. Положимо зверху. Як вам саме треба.
Раз, Ігоря, зараз запряжу, з'їздю гляну.
А чого того з'їздю поїдемо, візьму планшетку. А ти що, чашки несеш? Товар свій.
Так наче нічого не їм, а нанесли повен стіл кружок 20 штук. І наче нічого не дають.
Як там нічого. Як там нічого.
Ото таке. Так що в собарку намучу вже.
Прибрали, і коло перетьотька ж там обрубали. Я його так і знаю дуже. Мені дай рибу ловила з ним. Та прибрали.
Та то ж мене там прийти коло батька ховати. Казала, на чорта він здався, та скучила.
Да?
<laughs> Ото таке.
Ой. Там є де ховати. Живи ще довго. Мамочку, вспієм туди.
Ой, та вже ж і збереться, як воно не гужить.
Ой, вже жарко. Їду вже на район. По ділам вже. Та ви знаєте, які діла. Їх та ось покажу вам. Льоша веде, дивіться, козочок. Та менше вже в нього. Привіт. Паса, травичка зазеленіла. Паса Льоша вже. Бистро зелено стало, травичка росте. Жарко. Зняла жилютку. Бігом змотаю туди та назад возьму вже. Краски возьму чорної. Бо там 15 хрестів красу. Багато я лавочку обдерти йожик. Возьму та підроблю, щоб вже не думати там. Було чистенько. Аби, Господи, було тихо та мирно. А що воно буде? Одна надія на Бога та на наших хлопців та дівчат. Ну, духом не подаємо. Держимось, кріпимось, мої любі. Все буде добре. Бог з нами. В районі зустріла дівчаток, красотуляк, хочу за нею сфоткатися. А я відео знімаю. На згадку буде викладу, да?
Ага.
Ну, зараз сфотографіруємося. Як приємно. Як люблю, то я вас люблю, мої зірочки, квіточки.
Здрасте, напали, да?
Да, напали.